Пані Ольга, ну справді, наскільки ми близькі до ядерної катастрофи на Запорізькій атомній станції через підрив дамби?
Я хочу нагадати, що зменшення рівня Каховського водосховища відбулося ще в лютому 2023 року. І тоді ми оцінювали ризики постачання води для охолодження реакторів ЗАЕС і басейнів витримки з відпрацьованим ядерним паливом. Я хочу нагадати, що поряд з ЗАЕС є ставок-охолоджувач, який містить 42 мільйона кубічних метрів води. Глибина ставка близько 6 метрів, так, і розташований він на рівні 16,6 метрів над рівнем моря. Оскільки енергоблоки, 5 енергоблоків ЗАЕС знаходяться в стані холодний зупин з вересня 2022 року, а енергоблок номер 5 гарячий зупин, тому кількість води для охолодження ядерного палива, що міститься в активних зонах реакторів, менше, ніж коли вони працюють на потужності та виробляють електроенергію. За цей час, за 7 місяців, ядерне паливо там охолонуло вже і немає такої потреби в великій кількості води. Але є запас води, є мобільні насосні установки, які були куплені на майданчик ЗАЕС після 2012 року з врахуванням уроків аварії на Фукусімі. Вони мають такі рукави для подачі води, як пожежні машини, довжиною до 2 кілометрів. Тому поки що води в ставку і є сусідній ставок Запорозької теплової електростанції, басейни поряд розбризгувателі для охолоджування води, має вистачити на декілька місяців. Ситуація контрольована, ризики, з моєї точки зору, з іншого боку, оскільки берег Енергодара замінований вже давно, з березня минулого року, є боєкомплекти, військова важка техніка, вогневі позиції на дахах машинних залів 1, 2, 3, 4, військові. І оце Випадкова детонація мін або боєприпасів на ЗАЕС, на майданчику, що відбулося, наприклад, 12 квітня, коли біля машзалу енергоблоку 4 вибух був міни. І спочатку МАГАТЕ написало в повідомленні, що це було за периметром ЗАЕС, а насправді це поряд з машзалом і з реактором. Оце більше ризики, ніж нестача водопостачання для охолодження енергоблоків.
Так, щоб підсумувати, навіть при зупинених реакторах вода все одно потрібна, просто її вистачить нам надовше, на кілька місяців. Це я правильно зрозуміла?
А далі що?
А далі що? От справді, от що далі?
Ну, є мобільні насосні установки є. А от, і яким можна подавати для наповнення ставка воду з Дніпра. Станція не буде працювати найближчий час, це 100%, тому що навіть після деокупації треба дослідити, щоб не було заміновані трубопроводи, системи, таке інше. І скільки часу буде потрібно для перевірки, це важко казати. Важко казати. Тому зараз станція ну, відносно в безпечному стані.
Ну, відносно безпечному, тому що ми насправді станцію не контролюємо. Її контролюють окупанти, і ви правильно говорите, що там і зброя окупантська, і техніка окупантська, і міни, і все, що хочеш. І насправді вони можуть в будь-який момент зініціювати якусь ситуацію поруч із реакторами. Я правильно розумію?
Ну так, але я сподіваюся, що до радіаційного інциденту діло не дійде, тому що це самогубство не тільки для українців там, або мешканців Енергодару, для військових, представників Росатома на ЗАЕС, яких побільшало останній час. Тому радіаційний інцидент може вплинути і через повітря на Краснодарський край, наприклад, і загубити їх там землі для сільхозпризначення. Тому це таке питання, хоча від росіян можна чекати все, на мою думку.
Оце ключове. Дякуємо вам.
Так, дуже вам дякую. Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики та ядерної безпеки, була з нами на зв'язку.